<laughs> От дивіться, в мене є одна подружка. Ми знаємось там давно. Е, Ми жили разом в Донецьку в одному під'їзді. І е, два рази в своєму житті, за останні три роки, не в своєму житті, а за останні три роки я їй е, не їй говорила, не пропонувала, я просто заводила розмову про мережевий маркетинг. І коли я починала з нею говорити, я бачила, як вона вся скукожувалась, і я розуміла, що ця тема буде закрита, і я, ну добре, не, не треба. Все, ми перемикалися, і вона зразу розслаблялася, і ми починали говорити про щось інше. Перший раз це було ще до повномасштабного вторгнення, а другий раз я вже була в Елар, вона живе в Німеччині, я спочатку запитала, за що вона живе, що вона робить, ну, подкатила ж до неї. А вона, коли я їй сказала, говорю, я займаюся зараз Елар, я так хорошо заробляю, я через телефон почула, як вона залізла в мушлю. Ну, добре, не треба. Проходить два місяці, Танечка, овації, вона пише пост. Я в Coral Club. <laughs> Да, я їй написала, каже, Неля, і вона написала пост в Фейсбуці. Я напишу, я пишу: Неля, я рада, що ти вибрала цю, жаль, що ти не зі мною, звичайно. Вона каже: Аня, я навіть не знаю, чому я уникала завжди таких компаній, каже, я б уже давно каким-то ізумрудним директором була, якщо що. Для чого я це розповідаю? В мене є блог в Інстаграмі, в якому я камінаут зробила давно, да, двадцять третього квітня. Я там говорила сміло, хто за мною слідкує, той розуміє. Да? Тобто я не соромилась, я одразу говорила, що це мережевий маркетинг, потрібно. А в Фейсбуці я взагалі нічого не робила. В Фейсбуці в мене було тише, тише. Тому що я думаю, там же ж люди свої, ну що їх будемо спамити? Ну, типа, свої спамить. Да? Не питати підтримки у своїх, а спамить. Знайома, да? Незважаючи на те, що в мене многотисячна аудиторія, то там я соромилась у Фейсбуці розказати, що я займаюся Еларом. Спасибо Неля, що вона це виставила. Неля виставила, думаю, ну блін, а чого я не можу? Наступного дня я пишу, що я теж молодець. Я теж в Еларі, я теж там тосі, босі і так далі. Тобто я вийшла з цієї зони комфорту. Зараз мені взагалі нічого не страшно. Все, я вже... Ну, пусть вони тепер переживають, що я така хороша чи погана. Це вже їх проблема. Знаєте, як в тому анекдоті. Ізя, ти чого не спиш? Та Аврааму має там, там, не знаю, тисячу доларів віддати завтра. Авраам? Це ти спиш? Ну, то тобі Ізя має тисячу доларів віддати. Ну, він тобі їх не віддасть. Все, Ізя, спи, пусть тепер Авраам не спить.